Вітання з екосаду Вусика. Сьогодні 18 вересня. Хочу розповісти про одну із самих проблемних рослин, яку мені все не вдавалося на протязі майже двох десятків років в себе розвести, щоб отримувати плоди. В мене був досвід, я на Чернівеччині колись жив і працював, і там у мене прекрасно плодоносила айва. Я хочу розповісти вам про айву. От я сьогодні почав збирати з неї плоди. От. І вийшло так, що я там викопав на Чернівеччині, де у мене прекрасно плодоносила рослина. І пересадив собі в садок. Але вона тут росте і до сих пір, декілька кущів, но плодів дає, цвіте, там, дає плоди, і потім вони згнивають. От. А це ось якраз <laughs> такий випадок получився, що це була груша, щеплена на айві, придбав я саджанець, посадив у школку на дорощування і отримав те, чого я довго прагнув. Отримав чудовий сорт, можна так сказати, хоча це подвой для груші. От такі от плоди цікаві, десь 100-грамові величиною, прекрасні. І не гніють. От вони мають таке забарвлення. Я зараз, ми бачимо, а тепер я отак от рукою зроблю, і воно це все <laughs> облазить. Це таке, ніби як пилок такий зверху на рослині, такий коричневатого кольору. Ось тут гарно видно теж. От. То це, бачите, на кінець прийшла до мене вдача. Я отримав рослину, яка дає гарні повноцінні врожаї. Вон там їх за гілоч... От можна продивитися. І тут, і на тій стороні деревця, там плодики. В общем, в достатній мірі.
Мало того, я її використовую так, як вона була колись подвоєм, ця деревинка, тепер вона величиною ось десь до, ну, покажу долоню, сантиметрів 6 товщиною. От, дає таку поросль. І я роблю одводки і щеплю. От, прищепив грушку. Ось один саджанець буде і ось другий саджанець грушки буде на айві. То багаторазове використання. Росте вона в загущеному місці. Тут у мене чудові кущі ожини крупноплідної, безколючкової. Дає прекрасні врожаї. От я якраз зйомку цю вирішив зробити, бо обрізав ожину. Так що відплодоносила. Поряд, буквально через 2 метри, досить така солідна вже черешня. Дичка на ній, я прищепив 3 сорти різні черешні і збираємо врожай. А це все ожина. От, а тут колись була шкілка. І ось тут лишилося декілька яблуньок із цієї шкілки. Вони перещеплені. Це хміль поліз нагору по ній. В общем, ніби як і загущене місце, і з сонячної сторони знаходиться черешня, не дає достатньої освітленості. От, але чудово айва плодоносить. То я буду її робити обрізку, щоб вона мала таку досить культурну форму, в тому плані, щоб досить легко було доставати плоди. І буду радіти цим плодам, бо дуже полюбляю. Ось тут ви бачите внизу ці плодики от, ростуть на цій деревинці. От цим хотів з вами поділитися. Всім гарного дня, найкращих побажань і здоров'я.